Всім привіт! Сьогодні у мене, як завжди, дуже гарний, смачний та швидко готується пляцок. Це листкове тісто з яблуками та горіхами. Дуже смачно, швиденько все готуйте і нехай вам вдається.
Маргарин перетираємо з борошном в крихту. Додаємо злегка збиті жовтки та сметану. Довго не місимо, лише так, щоб все зібрати в кулю. Тісто замісила та кладу хоча б на годину у холодильник. Білки я збила із щіпкою солі в піну. Тепер додаю цукор та буду збивати цукор до гарної пишної маси. До речі, білків не шкодуйте ніколи, якщо у вас залишаються. Давайте більше завжди білків, це буде тільки в плюс для будь-якого пляцка. Білки ділимо на дві частини. До однієї додаємо вишневий кисіль, до іншої додаємо горіхи та кокосову стружку. Можна білу стружку, але я захотіла трошки кольору додати, все-таки весна, нехай буде трішки кольорового. І все добре ще раз вимішуємо, або збиваємо міксером злегка. Якщо ви не любите кокосову стружку, можете не додавати, додати ложку крохмалю. І, до речі, поки там корж, наприклад, печеться або щось ви готуєте, то білки кладіть у холодильник і вони вас дочекаються та не зріднуть. Тісто я ділю на 8 шматків та буду пекти 4 паляниці. Потрібно спекти 2 паляниці з горіхами і 2 з яблуками. Викладаємо половину білків з горіхами. Такий гарний колір, зараз не знаю, як спечеться, як буде виглядати, але зараз дуже подобається. Я буду пекти 4 тонкі паляниці. Якщо у вас інша форма, тоді ви або збільшуєте собі пропорції продуктів. Якщо місите так само, тоді можете, наприклад, собі пекти лише 3 коржі, наприклад, 2 з яблуками, а один посередині з горіхами. Як собі задумаєте, ідею я вам подаю, а ви вже собі додумайте далі. Зверху розкачуємо тісто та накриваємо паляницю тістом. Печуться швиденько, можливо, хвилин 15 випікалися при температурі 200 градусів. Для яблучного коржа також розкачуємо тісто, викладаємо яблука, порізані дольками. Не посипаю цукром, ні нічим. З яблуками також печемо 2 паляниці. Зверху також білки та накриваємо тістом.
Можна робити з вишнями, наприклад, якщо у вас є. Крем можна робити заварний, наприклад, але у мене буде масляний, маслом, яке я збила до пишності, та додала неварене згущене молоко і ще збила. І ось такий буде у мене крем. На низ я буду класти яблучні коржі, а середина будуть горіхові. Я думаю, що буде добрий, буде м'ягенький та смачний. Думаю, буде такий весняний колір, рожево-зелененький. Тепер торт потрібно притиснути чимось важким та залишаємо при кімнатній температурі хоча б на годину, а тоді вже можна у холодильник класти. Важливо добре притиснути торт на декілька годин, добре було б і на ніч, для того, щоб при нарізанні не відділялися коржі один від одного, не відламувалися. Адже якщо заварний крем, він більш м'який та вологий і більше начебто просочує всі коржі, тоді як масло швидше застигає, якщо одразу в холодильник покласти, тому потрібно добре притиснути. Дуже пляцок смачний, гарно нарізається, такий красивий, яскравий у розрізі.